Оці от казачество, коли ми їх виталкивали, їм відкрили дверь оцю в підвал, і туди людей 20 проскочило. І у них була чи зброя, чи щось таке. І я коли піднявся на шафу і побачив, як вони забіжали вже туди, в цей вестибюль Верховної Ради Крима. І потім я цим міліціянтам кажу: коридор, і ми їх розтолкали, вони розкрили, і ми туди чоловік десь більш 50 зайшли.
Ми були то в готовності, але ж оці 6-8 годин до тих пір, поки не під дулами автоматами або там волевиявлення депутати кримські зібрались в парламенті, тоді треба було приймати рішення щодо деблокації парламента або розстрілювати, як це зробив Єльцин в 93-му році.
Ми чекали 2 дні, бо ми домовились ще тоді, я не буду називати імен їх, що нам дадуть зброю, щоб ми якось зупинили.
Всі силові структури української держави, які тоді знаходилися в Криму, жоден з них не виконав ті повноваження, які на них були покладені Конституцією України, законами України і їхніми внутрішніми нормативними документами.
Географічно важко зайти в Крим, тому що дуже вузький коридор під вогневим контролем.
Батьківщина повернеться до своїх синів. Вона не залишить їх просто.